Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж так хочете, підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Розглянемо сьогодні
T R X три сімерки.
А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости про проєкти, в яких беру участь. Там ви знайдете різні айдропи, ігри, додатки, майнінги. Багато платформ на тестуванні є з вкладенням і без, тому заходьте. Посилання на телеграм я залишу під відео. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик.
Є дуже схожа платформа, і вона працює більше трьох місяців, а T R X три сімерки недавно вийшла, тому я вирішила зайти в свіжу. Якщо ця платформа теж так проживе, буде дуже чудово. Я заходила в дану платформу з двадцяти T R X. Сьогодні у мене третій день на платформі. Нажимаємо дохід і ось бачимо, що у мене перший день було зарахування на один і вісім, другий день один дев'яносто шість, сьогодні два тринадцять. Нажимаємо получити. Далі мій внизу, і я свій дохід знову ложу на баланс. Перевести на базовий посередині. Я свої два чотирнадцять перевожу до основного балансу. Пишу два чотирнадцять і підтвердити. Тобто завтра вже з двадцяти п'яти дев'яносто мені буде нарахований процент. Хочу дійти до тієї суми, щоб кожен день ставити на вилучення. Ось так з невеликої суми за пару днів можна отримати невеличкий дохід. Це все є система складного відсотка. Мінімальний депозит від п'ятнадцяти T R X, а мінімальне вилучення п'ять T R X. Щоб поповнити дану платформу, нажимаємо депозит і перше меню перевод на гибкий рахуночок. Вибираєте, в якій валюті ви хочете робити депозит. Найкраще це один до одного T R X, я так і вибирала. Нажимаєте вибирати, копіюєте адрес електронного гаманця і поповняєте. Потім заходите назад на цю сторіночку, нажимаєте відправити успішно. І все у вас зараховані ваші T R X в роботу. Рівно через двадцять чотири години ваш процент, це є дев'ять процентів, у меню дохід буде відображено і кожного дня забираєте їх. Вони у вас будуть відображені. Нажимаєте будиночок додому, появляється повідомлення, ви собі обов'язково його прочитайте. Тут розписані, які є ще бонуси за запрошення друзів, які теж вносять депозит. Ось тут є гибкий запис і Є рахунок гаманця. Ось всі нараховані проценти будуть у вас в цьому рахунку гаманця. І коли у вас назбирається сума для вилучення, ви нажимаєте «Зняти», вибираєте рахунок, потрібно його додати, суму і знімаєте. Так як у мене всі гроші на реінвест відправлені, у мене нуль, а у вас тут має бути від п'яти TRX. Поділитися друзями, тут берете своє реферальне посилання, копіюєте, відсилаєте друзям, знайомим, які б теж хотіли б приєднатися до цієї платформи, спробувати заробити. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте у мій телеграм-канал, де ви знайдете багато цікавої інформації. До зустрічі!